Що ми зараз говоримо? Він став людиною, яка почала на собі випробовувати, як боротися з ПТСРом, власне, з допомогою медичного канабісу. Друже, розкажи про цю частину своєї історії, біографії, як ти дійшов до такої житті і як ти себе почуваєш тепер.
Дякую за цю шалену експресивну презентацію. <clears throat> Ну, в реалі все зазвичай трішки простіше. Щодо профілактики та лікування ПТСР за допомогою медичного канабісу, а в нашому випадку мова йде про канабідіол. В 2014-2015 році, так, я дійсно брав участь в бойових діях, знаходився на лінії розмежування. Це було, безумовно, стресове середовище. От, і в умовах постійного стресу насправді складно відновлюватись, навіть коли є на це час. І ну, просто ти там навіть в тебе є декілька годин, щоб поспати, але ти просто не можеш заснути через величезне там нервове напруження, бо до того там 2 доби був якийсь там перманентний обстріл. От, або обстріл і зараз продовжується, і ти там не знаєш, чи щось там прилетить в те місце, де ти знаходишся, чи ні. І іноді люди в такій обстановці вживали там алкоголь, наприклад, там коньяк, там 50 грамів. От, іноді вони...
Ну, іноді це так м'яко сказано, да, там. <laughs>
Ну, слухай, я ж не хочу нічого поганого казати про нашу армію або про військовослужбовців.
Ну так, ні, ну я розумію, да, але, ну, типу, з шляхів, ні, я про інше, Бармаліні, знаєш, я, вибач, я не перебиваю тебе, просто, скажімо так, ну, якихось інших седативних, да, або заспокійливих, да, не медичного характеру, да, але таких звичних для нас, для такої пацанської логіки фронту, просто не було, їх не було. От я в тебе запитаю одну штуку, чи в принципі була якась медична робота з зняття стресу, да, от якісь робота з лікарями, робота з людьми, які мали би в цьому допомагати, окрім, знаєш, звичайної історії про 100 грам.
Доречне запитання. От, Я навіть сам ось ти почав його задавати, а я про це вже і подумав. А насправді, ну, з широкого досвіду не існує зараз такої термінології, як там військова фармакологія або бойова фармакологія. Тобто немає ніяких штатних медичних засобів, які б там бойовий устав чи щось таке передбачало там видавати військовослужбовцям на регулярній основі в таких-таких умовах, от, такі-такі речі. Останнє, що я пам'ятаю там зі світової історії, це був цей ефедринові препарати в Німеччині. Танковий шоколад, ефедрин, ось такі речі, які навпаки там підсилювали психоемоційний стан.
Угу.
От, щось там є для льотчиків, от, але це такі бадьорячі речі, стимулятори. А
Ну да.
заспокійливих нема, от, і немає таких програм. І насправді в бойових умовах, можливо, це не від цього буде гірше. Від широкого застосування, зловживання. Від цього може втратитись боєздатність більше, ніж вона відновиться, ну, через застосування таких препаратів. А в наших умовах, ну, дехто вживав там 50 грамів коньяку, в декого, коли там була якась можливість, міг вживати декілька затяжок не медичного, а який вже був канабіс, дехто просто терпів, тримався. Тобто зі свого невеличкого досвіду я можу сказати, що саме просто канабіс був найменш небезпечним. Тобто, ну, від нього не впадали в якийсь кататонічний стан, як там від передозування алкоголю, або в агресивний стан, або в щось таке.
Угу.
От. Але, ну, це не було розповсюдженим явищем, це просто, я можу згадати, в якості експерименту. Після демобілізації я вже жив вдома на гражданці. В мене не було доступу до легального канабісу, до нелегального і невідомої якості і ефекту в мене були там деякі застереження. Тож наслідки ПТСР у вигляді там поганого сну, нічних кошмарів, прокидання там серед ночі, неможливості заснути до утра, я відчув в повному, точніше, обсязі. А в цьому, ну, в нас, до речі, весь цей час поступово пом'якшували законодавство щодо, принаймні, похідних канабісу. Наприклад, от там є там тетрагідроканабіол, є просто канабідіол. І ось, наскільки я знаю, канабідіол в нас зараз декриміналізовано. І кілька місяців тому там мої знайомі друзі-волонтери сказали, що їх товариш британець зараз проводить тестову програму от, використання канабідіолу в якості полегшення синдромів посттравматичного синдрому, покращення сну і все таке інше. От, я до цієї програми доєднався. От, я там вживав на ніч там певну кількість міліграмів смоли, яка містить канабідіол. Там в мене є там фітнес-браслет, він мог відстежувати якість сну, в тому числі і об'єктивно. І я можу сказати, що дійсно в мене знизилась кількість, значно знизилась кількість там нічних кошмарів, покращилась якість там, ну, висипався краще, там цей браслет мені також бали краще нараховував. Я там ще пара моїх знайомих ветеранів також в цій програмі прийняли участь. В них теж, певно, в різному ступені, але позитивний ефект вони відчували. Що можу ще розповісти?
А скільки, Андрій, а скільки триває таке лікування? Перше питання. І чи немає потім звикання?
А ви знаєте, тут немає до чого звикати, бо психоактивного ефекту немає жодного. Тобто, hello, Philip.
Мгм.
Hi.
Тобто немає жодного психоактивного ефекту, ну, як від там, звичайного канабісу. Тобто ну, немає тяги, там, немає ніякого кайфу, тобто немає до чого звикати. А якщо я там з певних, я, наприклад, там припиняв там, на 10 днів прийом, ну, там плавно-плавно там поверталась там за 10 днів там, до половини могло збільшитись кількість нічних кошмарів. Загальний спокій, да, там, зменшення там, дратівливості, воно трималось довше. Тобто я не можу сказати, що це може бути якийсь там курс терапії, який точно тебе там вилікує від ПТСР, але це однозначно симптоматично працює і може використовуватись разом з якимись програмами психологічної реабілітації, тобто, ну, в якомусь такому сенсу. І він, ну, я не бачу в цьому ніяких мінусів. Тобто, як, ну, наркотичного в цьому немає нічого взагалі.
Класний, ну, дякую тобі за коментар. І ще будуть зараз пару питань до тебе. Вже до нас доєднався Philip Smith. І я просто коротко, чи я правильно зрозумів ситуацію, тому що те, що я розумію зараз, ми маємо унікальний момент, коли у нас в ефірі сьогодні двоє людей. Один з них організатор або співорганізатор подібної програми для ветеранів військових, інший, власне, мій побратим Андрій, він один з перших людей, які пройшли таке певне лікування, певну таку терапію з допомогою цих препаратів. Але ми говоримо з людьми, кількість яких порівняно з кількістю людей, які цього потребують, вона, власне, ну, анекдотично мала. Тобто цих людей було всього лише кілька, але зараз, от тепер, сьогодні, ми в перший день після прийняття цього закону про легалізацію цієї історії в першому читанні говоримо з людьми, які стали першими, хто, ну, першопрохідцями реально в цій історії в Україні на, нагадую, 9-му році війни. Я б зараз уточню це Philip Smith, тому що це важливо, і ми перейдемо частково на англійську мову і кілька хвилин поговоримо з ним англійською, тому що Філіп англомовний. Я знаю, що наші глядачі здебільшого в основному готові для таких перескакувань наших з мови на мову. Philip, the first question for you would be, from what I understand, this is the first instance, the first time when Ukrainian soldiers and veterans of the first stages of a massive Russian invasion have received a treatment that was based on medical cannabis. Am I correct?
Yes, I think you are. I think this is the first time that certainly we've brought things from Europe into Ukraine to test it on soldiers with PTSD and bad dreams. You know, there are many different types of cannabis, in the same way that there are many different types of alcohol, and different cannabis plants offer different remedies. Like we in England, we were using one particular type of cannabis plant for epilepsy, especially with children. We were using another type for anxiety, another one for sleep, another one to increase appetite of cancer patients. And now we have another type which is useful for bad dreams for soldiers with PTSD. Now, of course, there are then the other treatments, the other types of cannabis which are for pain. And of course, there are other types of cannabis which will destroy a 16-year-old's brain quite quickly.
How many soldiers, how many veterans took part in this first experimental treatment, the first experimental program that you introduced to Ukrainian society, Ukrainian veterans?
At the moment, we've only tested the material on 4 people, 4 soldiers, and I think all of them have had positive effect.
Or people?
Yes, I now want the MOD to give me another 100 soldiers with bad dreams, so we can test it on a wider group of people. Of course, this material is technically still illegal in Ukraine because it has a 0.3% THC. So I would like to get the MOD involved so that we can actually build up a larger trial with 100 soldiers and test it properly.
But you are now in talks with the MOD and with some specific officers or the commanders that are somehow a part of this potential new experiment, or you're talking directly to Reznikov in his office? If you could comment a bit on that.
And letters to everybody asking, suggesting that this kind of material will be useful for soldiers with PTSD and bad dreams. We haven't yet received a reply, but I'm hoping in the future the MOD or the Ministry of Health or the Ministry of Veterans will get back to me and give me permission to start undertaking this trial.
Олексій,
How come you...
можна питання?
Питання від Тані, I'll translate that, a question from my co-anchor.
Філіпу, так. Та, в мене, так, в мене питання, тому що, ну, у нас зараз багато, ми давно чекали і очікували прийняття цього закону. Зараз питання стоїть надто гостро, тому що в нас є важкопоранені бійці, а цього потребують і наші діти, і онкохворі, і з важкими формами гепатиту. Це зрозуміло. І спекуляція якраз на тому, що як буде держава регулювати виробництво медичного канабісу, вирощування медичного канабісу. Хотілося спитатися у Філіпа, як це відбувається в його країні. Як держава контролює якраз виробництво і вирощування медичного канабісу?
So, Philip, there's a speculation, ongoing speculation, especially in the political circles here in Ukraine, on how the market for the medical cannabis should be regulated. And, well, I would add to Tanya's question that and we just aired a tidbit of an absolutely insane propaganda by one of the former opinion leaders in Ukraine, I would say, but still a member of parliament. Anyhow, the question from Tanya was, how is that market regulated back in the United Kingdom?
The market is regulated in the UK by the fact that you have to go and see a doctor to receive some medical cannabis. The problem with that is the doctors have no knowledge of medical cannabis. They don't know what they're doing. They're reluctant to give it to people because they are frightened of any bad effects. So from that point of view, certainly in England, experience has not been that good. What I would suggest in Ukraine is that we know that things like epilepsy, anxiety, sleep, increased appetite, and bad dreams, these require cannabis plants which are all quite low in THC. And it's THC that people start to have heart attack about. So what I would suggest to get medical cannabis quickly into Ukraine, there should be some kind of basic law which says that any compound which has less than say 3% THC does not require any regulation. And then very quickly you would find that on the market in Ukraine, you could start treating epilepsy, anxiety, sleep, bad dreams, very quickly. So, and yeah.
I got you. Yeah, please go on.
Yeah, well, so, okay, so a law which said less than 3% did not require any regulation would solve the majority of problems. There are other problems like pain, which requires quite a high level of THC, and that probably needs to be regulated in some way, that from the point of view that you could only get it if you went to see a doctor, etc. But certainly with the low THC cannabis plants, I think there should just be, should be open to the general public.
I'd have one more question to Philip and one more question to Andriy. I'd start with Andriy. Друже, я таке, ну, спитаю тобі дуже практичну штуку, просту. Який нічний кошмар ти зміг подолати завдяки новій терапії? Що найбільше ковбасило тебе і чого тобі вдалося позбутися?
Ну, враховуючи специфіку там особисто моєї служби, ми там перебували Довгий час перед перманентною загрозою оточення, ну, бо там поруч ми були безпосередньо на лінії розмежування по Сіверському Донцю, і поруч була кордон з Росією, тобто з тактичної обстановки нас би, напевно, навряд штурмували в лоб при якійсь підсиленні бойових дій. І ось крім обстрілів, ну, з якими ти нічого не можеш зробити, а безпосередньо, ну, наступний рівень загрози – це було опинитись в оточенні і потрапити в полон. І відповідним чином це вплинуло на зміст нічних кошмарів, да, тобто це зазвичай якісь там бойові дії, які закінчуються або загрозою потрапляння в полон, або безпосередньо потрапляння в полон. Ну, це вже коли ти встиг прокинутись. І я б не сказав, що я подолав саме ці нічні кошмари, ну, це зменшило їх, ну, радикально зменшило їх кількість, ну, в декілька разів. А ось використання канабідіолу, якщо це відповідь на твоє питання.
Я тебе зрозумів. Я тебе зрозумів. Та, ну, це теж твоя особиста історія. Це важливо, тому що особистих історій, насправді, з тисяч цих історій складається проблематика загальна. I'll have one more question to Philip, probably the last question on my side would hopefully would be coming back to this conversation in the future, because I will still be in process of a public discussion on this legislation and many, many others that hopefully would follow, because we just started the process of legalizing and indeed a very important medication. But my question to you, Philip, would be, how many soldiers do you think need that type of treatment right now? I bet you've done some calculations on how many people would require this type of treatment here in Ukraine.
I would think 50 or 60% of soldiers who have been to the front line.
50 to 60% of the soldiers. So up to a half of every a soldier that was in combat, or every soldier that was in combat, because when we're saying 50% of those who've been to the front line, it actually means that it's almost everyone who was in a situation of some fierce combat or some fierce mortar or artillery shelling.
Yeah, that's right.
Включилось.
Because this material not only helps, say, specifically with bad dreams, but it should help anxiety. It should help to increase a soldier's sleep. So it has a wide range of effects, which I think anyone who's been in severe stress would appreciate. And this may not just be soldiers, it may be firefighters, it may be ambulance drivers. Anybody who's been put under severe stress would probably appreciate this kind of material just to calm them down and make them happier.
Well, thank you for that, and thank you for starting this process, because that is indeed very important. We got Philip Smith, у нас був Філіп Сміт, і в нас був Андрій Ревуцький. Філіпа ми, власне, залучили до нашого ефіру як людину, яка стала першою і в процесі того, щоб на практичному рівні реалізовувати те, що Верховна Рада України тільки вчора вперше почала робити реальністю. Філіп почав працювати над цим кілька місяців тому. Андрій Ревуцький став одним з перших чотирьох людей в Україні, які почали проходити подібне лікування. Те, що говорить Філіп, дякую всім, дякую, друзі. Власне, лишаємося ми з Танією Пришляк. Що мені особисто стало.
Можна ще одне питання Олексію?
Okay,
У нас,
Андрію просто.
one last question.
друзі, у нас існує поняття хронометраж, і ми не встигаємо знову.
Можна одне питання на Так.
У нас існує поняття інтеграція. Якщо ви мене не чуєте.
Скрипін з'явився як голос
Це голос за кадром,
Ну така.
з Олімпу, да.
як тінь Гамлета.
Ось здесь.
Якщо ви
Але давай останнє питання
Так.
швидко, хоча я не впевнений, що це станеться.
Тані і
Останнє питання. Так, так, ні, Андрію. Чи можна повністю подолати ПТСР? Вилікувати?
В світовій практиці існують такі випадки, але здебільшого ми можемо казати лише, ну, знаєте, це як алкоголізм. Да? Людина може перестати вживати алкоголь, але якщо бути відвертим, чесним з собою, то людина завжди, ну, остається з цим шлейфом.
Має ризик зірватися.
Так і з посттравматичним синдромом. З певною мірою він завжди з людиною залишається. Питання, так як глибоко ти його подолаєш.
Дякую.